Що, на вашу думку, робить кіно душевним та таким, що запам'ятовується на все життя? Для мене, без сумніву, це музичний супровід. Я ж сьогодні хочу зупинитись на тих саундтреках та мелодіях з фільмів, котрі живуть зі мною кожного дня, адже, слухаючи їх, я надихаюсь і пишу свої сценарії до всіх моїх відео. Отже, моя добірка з 11 найкращих саундтреків, які викликають у мене емоційний екстаз, мурашки по тілу і велике натхнення творити. 11 місце, і тут знаходиться Ludovico Einaudi з композицією «Una Mattina». Це не трек з конкретного фільму, це композиція, яка використовувалася у багатьох кінопроектах, зокрема у французькій драмі «1+1» або «Недоторкані». Фільм про паралізованого аристократа і його доглядача з бідного району, про дружбу, яка змінює обох. Музика Ейнауді – це інтимний шепіт, мінімалістичне фортепіано, яке говорить більше, ніж цілий оркестр. Кожна нота як крапля роси, чиста та прозора. Цей трек про тихі моменти життя, які насправді найважливіші. Про ранок, коли ти прокидаєшся і розумієш, що ти живий. Про простоту, в якій ховається вся краса світу. Про те, як один момент, одна зустріч можуть змінити усе твоє життя. На 10-му місці моєї добірки чудова музика Фредеріка Шопена, а саме «Ноктюрн до дієз мінор». Ця мелодія одна з головних у фільмі Романа Поланські «Піаніст». Цю музику написали задовго до кіно, але саме у фільмі Поланського вона набула нового значення. Коли Владислав Шпільман грає її серед руїн під обстрілами, це вже не просто музика, це акт виживання людяності у пеклі. Ноктюрн Шопена ніжний, меланхолійний та пронизливий. Він про красу, яку не можна знищити навіть війною, про те, що мистецтво – це те, що робить нас справжніми людьми. На 9-му місці композиція Абеля Кожановські «Charms» фільму «Ми». Це фільм Мадонни про скандальну історію любові. Король Англії Едвард VIII відрікається від престолу заради американки Уолліс Сімпсон. Паралельно самотня нью-йоркська домогосподарка Уоллі стає одержимою цією історією любові, шукаючи в ній відповіді для свого власного життя. Музика Кожановські – це голос цієї одержимості. Його композиції витончені, елегантні та сповнені ностальгії за чимось дуже прекрасним, що, можливо, вже ніколи не повернеться.
Charms звучить як спогад про королівську розкіш, про кохання, заради якого відмовляються від престолу та корони. Струнні обволікають, як оксамит, а мелодія западає в саме серце. Цей трек про красу жертви заради любові, про те, що іноді найбільші історії кохання народжуються з найбільших втрат. І про те, як чужі історії допомагають нам зрозуміти власні. Восьме місце, і це той самий трек, який знають усі з вас. «Time» Ханса Циммера з фільму «Початок». Домінік Коп – злодій, який краде секрети підсвідомості людей через їхні сни. Але його власна підсвідомість стала в'язницею. Спогади про мертву дружину Мол не відпускають його. Він живе в минулому, а час невблаганно йде вперед. Просто чотири ноти фортепіано, які повторюються знову і знову, але з кожним повторенням додається щось нове. Струнні, синтезатори, емоції наростають, як хвилі. Цей трек починається як тихий спогад і закінчується як потужна хвиля, що накриває тебе з головою повністю. Він про час, що минає, про спогади, які ми несемо, про те, що ми втрачаємо, і про те, за що відчайдушно чіпляємося. Про вибір залишитися в минулому чи повернутися до реальності. Time – це не просто музика, це відчуття, що час найцінніше, що у нас є, і він невблаганно йде вперед. На сьомому місці композитор Джон Вільямс з головною темою зі списку Шиндлера. Оскар Шиндлер – німецький промисловець, член нацистської партії, спекулянт, але він бачить жахи Голокосту і приймає рішення врятувати якомога більше євреїв, працевлаштовуючи їх на своїй фабриці. Він витрачає весь свій статок, ризикує життям і врятовує 1200 життів. Скрипка Іцхака Перельмана, цей звук неможливо забути. Він плаче, він кричить беззвучно, він пам'ятає кожне ім'я, кожну долю. Вільямс написав не просто музику до фільму про Голокост. Він створив реквієм по мільйонах життів. Кожна нота – це біль, втрата, але й також надія. Тонка ниточка людяності у найтемніші години історії.
На шостому місці, хто б ви думали? Так, Hans Zimmer, композиція A Way of Life з фільму «Останній самурай». 1876 рік, капітан Натан Олгрен, спитий, зламаний ветеран американської армії, який не може забути жахів війни. Його наймає японський уряд, щоб навчити японців західній військовій тактиці і знищити останніх самураїв, носіїв старої культури. Але коли Олгрена захоплюють у полон і він потрапляє в самурайське село, його життя змінюється назавжди. Він бачить спосіб життя, де честь важливіша за гроші, де кожен рух має значення, де смерть – це не кінець, а частина шляху. A Way of Life – це музика перетворення. Циммер використав традиційні японські інструменти, масивні барабани тайко, бамбукову флейту сякухачі, струнні кото і зіткав їх із західним оркестром. Схід зустрічається із Заходом. Стара культура зустрічає нову. Вона говорить про те, що є речі вічні, це честь, відданість, краса простоти, про те, що спосіб життя – це не те, що ти робиш, а те, ким ти є. П'яте місце і знову Hans Zimmer з композицією «Теннессі» з фільму «Pearl Harbor». 1941 рік, напередодні війни. Двоє друзів-пілотів закохуються в одну дівчину, медсестру. А потім приходить війна, Pearl Harbor, і світ змінюється назавжди. Це історія про дружбу, кохання і війну, що руйнує все на своєму шляху. Теннессі – це музика прощання, тихе фортепіано, що нагадує блюз південних штатів, розповідає про дім, до якого хочеться повернутися. А коли підключаються струнні, це вже епос про людей, які йдуть на війну, знаючи, що можуть не повернутися. Циммер взяв просту, майже фольклорну мелодію і перетворив її на гімн тим, хто залишає рідні місця заради обов'язку. Музика говорить про те, що навіть посеред війни серце пам'ятає про кохання, про те, що Теннессі – це не просто штат, це символ дому, який завжди з тобою. Четверте місце відкриває Джеймс Хорнер з гімном моря з кінофільму «Титанік». 15 квітня 1912 року найбільший корабель у світі затонув у холодних водах Атлантики. 1517 людей загинуло цієї ночі, серед них Джек Доусон, бідний художник, який врятував життя Роуз Дьюїт Букетер і навчив її жити по-справжньому. Вона обіцяла йому вижити, ніколи не здаватися, прожити повне життя. Це не просто музика, це реквієм, гімн морю, яке забрало тисячі життів, але не змогло забрати любов. Коли звучить ця музика, ти бачиш стареньку Роуз, яка засинає у своєму ліжку, оточену фотографіями. Вона виконала обіцянку.
Вона літала на літаку, їздила верхи, стала актрисою, народила дітей, вона жила. А тепер вона повертається до Джека, до Титаніка, який знову сяє золотом та світлом. Трійку найкращих відкриває знову Ханс Циммер з чудовим саундтреком до фільму «Interstellar». Купер – фермер, колишній пілот, який залишає свою Мерф, щоб полетіти у космос і врятувати людство від вимирання. Це історія про жертву, про біль розлуки, про те, як любов долає простір і час. І музика Циммера стає мостом між батьком і донькою. Органні акорди розривають простір і час. Він використав церковний орган як символ чогось більшого за нас, чогось божественного. Кожна нота – це хід годинника, кожна секунда на рахунку. Коли Купер дивиться записи від Мерф через роки розлуки, коли він розуміє, що пропустив все її життя, музика плаче разом з ним. А коли він передає їй послання через час і простір, ця ж музика стає надією. Одна з найкращих композицій в історії кіно. На друге місце я поставив неймовірно душевний та атмосферний саундтрек «Liz on Top of the World» Даріо Маріанеллі до фільму «Гордість та упередження». Елізабет Беннет стоїть на скелях Дербіширу. Вітер розвиває її волосся, вона вільна. Вперше за довгий час справді вільна. Вона відмовилася від зручного шлюбу, пішла за своїм серцем і тепер відчуває себе на вершині світу. Маріанеллі – майстер емоційних саундтреків. Liz on Top of the World – це момент, коли ти робиш вибір на користь себе. І раптом все стає на свої місця. Мелодія неймовірно світла, повітряна, але водночас наповнена такою глибиною. Це момент чистого щастя, коли ти зробив важкий вибір і всупереч страхам він виявився правильним. Це одна з найкращих мелодій, вона завжди живе зі мною. Але є ще один саундтрек, котрий стоїть на самісінькій вершині. Це безумовний лідер. Перед ним схиляються усі. Він номер один. Знову Ханс Циммер. І це Now We Are Free з фільму «Gladiator». Це епос Рідлі Скотта про римського генерала Максимуса, якого зрадили. І він втратив усе – сім'ю, честь, свободу. З великого воїна він став рабом, а з раба – гладіатором. Але навіть на арені смерті він залишився вільним у своїй душі. І коли Ліза Джерард починає співати мовою, якої не існує, але яку розуміє кожне серце, час просто зупиняється. Її голос – це щось неземне, щось, що торкається душі на рівні глибшому за слова. Цей трек про свободу.
Не фізичну, ні, про духовну свободу. Про те, що навіть коли тіло в ланцюгах, душа може бути вільною, про дім, куди ми всі повертаємося. Фінальна сцена: Максимус іде пшеничним полем до своєї дружини та свого сина. Він нарешті вільний. І ми разом з ним, тому що ця музика про те, що смерті немає, коли є любов і пам'ять. Now We Are Free. Це не просто найкращий саундтрек для мене, це відчуття вічності. Це про те, що справжня свобода знаходиться недалеко, вона всередині кожного з нас. Це був мій топ 11 душевних саундтреків, композицій, які змінили моє сприйняття кіно та музики в цілому. На своєму другому каналі, посилання дам в описі, я виклав пару місяців назад відео, де розповів свій шлях моїх непростих відносин з музикою. Якщо цікаво, заходьте та послухайте. І так, можливо, ваш список інший, можливо, у вас є інші треки, які викликають сльози або мурашки по тілу, і це прекрасно. Тому що музика – це найособистіше мистецтво. Напишіть у коментарях, які саундтреки торкнулися вашої душі. Поділіться своїми емоціями. Поділіться також цим відео з тими, кого ви любите. В описі під цим відео я дам посилання на кожну з 11 цих композицій із сьогоднішньої добірки. Переходьте, слухайте. Одягайте навушники, закривайте очі та летіть. Воно того варте. Дякую, що були зі мною. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!